Захворювання, інфекції та стрес руйнують організм. Кардонат сприяє відновленню на клітинному рівні. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
У ці хвилини Вищий антикорупційний суд України обирає запобіжні заходи двом фігурантам справи про масштабну корупційну схему в енергетиці. Йдеться про виконавчого директора з безпеки «Енергоатому» Дмитра Басова. Другий підозрюваний запобіжний захід, якому обирають другий день поспіль – Ігор Миронюк. Він був радником при колишньому міністрові енергетики Германові Галущенку. Вранці уряд відсторонив Галущенка від виконання обов'язків міністра юстиції, а напередодні достроково припинив повноваження наглядової ради компанії «Енергоатом». Підприємство чекає терміновий аудит. Нагадаю, на цьому тижні НАБУ та САП повідомили про викриття масштабної корупційної схеми в енергетиці. Операція під кодовою назвою «Мідас» тривала з літа минулого року. Зібрано 1000 годин аудіозаписів. На плівках фігурують, зокрема, посадовці, яким сьогодні обирають запобіжний захід, та відомий бізнесмен, якого НАБУ називає організатором злочинної групи. За даними слідства, зловмисники організували масштабну схему впливу на стратегічні підприємства, зокрема на «Енергоатом». Як з'ясували детективи НАБУ, організатори афери нав'язували підрядникам «Енергоатому» відкати 10-15%. Натомість обіцяли не блокувати платежі за послуги або продукцію. Зокрема, такі умови розповсюджувалися і на підрядників, що будували захисні споруди над енергооб'єктами. Злочинна група легалізувала близько 100 мільйонів доларів. Детективи НАБУ повідомили про підозру 7 особам, 5 з яких затримано. Підозру отримав і колишній віце-прем'єр-міністр України. За даними НАБУ, від учасників корупційної схеми посадовець отримав 1 200 000 доларів та майже 100 тисяч євро готівкою. Російський хімічний завод у Ставропольському краї та ворожий склад боєприпасів на окупованій території Донеччини уразили цієї ночі наші сили оборони. Про це повідомляє Генеральний штаб. Хімзавод «Ставролен» розташований у місті Будьоновськ, що за 200 кілометрів від російського Ставрополя та за 1500 кілометрів від нашого кордону. Цей завод серед основних виробників поліетилену та поліпропілену у Росії, а ще виробляє складові частини до БПЛА. Вночі в районі підприємства зафіксували численні вибухи та пожежу. Результати ураження уточнюють. Місцева російська влада традиційно відрапортувала про падіння високоточних уламків. Гучно цієї ночі було і в місті Новий Світ, що на окупованій частині Донеччини. За даними Генштабу, тут уражений ворожий склад боєприпасів. Ступінь завданих збитків уточнюється. На Костянтинівському напрямку ситуація одна з найважчих на Східному фронті. Ворог усіма силами намагається просунутися малими групами і закріпитися на околиці міста. Тому штурмує і б'є по наших піхотинцях як дронами, так і артилерією. Скидає багатотонні каби та фаби. Дістатися до наших оборонців на передньому краю на машині чи пішки майже неможливо. Тому, аби забезпечити бійців водою, продуктами та боєприпасами, до них щодня виїжджають наземні роботизовані комплекси, які бійці 24-ї бригади імені короля Данила готують до виїзду. Детальніше у наступному матеріалі Владислава Круглова з Донеччини.
Хто в дитинстві не мав іграшок, то зараз бавимося.
О, ви включили цю фару, так?
Так. Це, значить, машинка забіндилася. Все, вона готова до роботи.
Це гусеничний наземний роботизований комплекс, що працює на Східному фронті. Це зараз він на ходу та готовий до виїзду. А ще кілька годин тому бійці 24-ї бригади його збирали.
Налагоджуємо зв'язочок, налагоджуємо камери, щоб вони добре працювали в нас, що задні, передні. Доварюємо перила, щоб воно більше вантажу можна було навантажити на нього.
На кожну таку машину бійці витрачають по кілька годин. Деталі, які не йдуть з заводу, треба доварити, і основне – це налагодити і перевірити у роботі зв'язок, основний та запасний. Від цього залежить, як довго дрон проживе на війні.
Такого вже не буде. <laughs> Він завіз за місяць 10 тонн. Є такі машинки, що вони можуть ні разу нічого не завести, вона може їхати туди, її можуть підбити, може підірватися. Ну, його попередник завіз 10 тонн.
Роботизовані наземні комплекси на певних відтинках фронту повністю замінили і авто, і людей. Дрон повільніший за машину та швидший за людину і везе на собі сотні кілограмів.
Логістика як з нашої сторони, так і з ворожої сторони, ну, скажімо так, вирізана на кілометрів 10, а то й більше. Ротації зараз дуже важкі, скажімо так, тому що все вирізається FPV противником. Тобто насиченість дронів дуже важка. Заїзд в Константинівку – це дуже великий шанс, дуже велика небезпека.
Та попри небезпеку, бійці щодня виїжджають і відправляють довгоочікувані посилки побратимам, які місяцями не чули тиші і вже не пам'ятають, що таке домашній затишок.
Привозять до нас от і посилки, які з дому приходять, там шоколадки, ковбаси, це все вантажиться, все довозиться до хлопців. Ми, кажу, працюємо як нова почта. Виїжджаємо з точки А до точки Б і по дорозі ще можемо розвозити. Так само і назад, як вертаємося.
Ці роботи, якими керують люди, не лише довозять на передній край необхідні речі чи боєприпаси, а також рятують з пекла наших захисників.
Та ні, не більшість йде на логістику, на вивозення 200-х, на 300-х. От. Операція планувалася 2 дня. Пролітали маршрут, пролітали, як мали їхати. Туди ми заїхали ним, з 300-го загрузили, 300-го благополучно вивезли.
У бійців 24-ки в арсеналі десятки машин на радіокеруванні. Одні швидкі та маневрені, інші ж можуть перевезти велику вагу на собі і за собою.
Це ми отримали нову ротель.
Вона теж, в неї вагопідйомність 700, за собою може тягнути навіть більше, ніж 700, і за собою вона може так само тягнути прицеп, таку ж саму вагу.
Великі наземні дрони бійці використовують дещо на відтяжці від лінії бойового зіткнення. Бо ворог, як тільки-но побачить машину, одразу ж знищить. Хоча от менші гусеничні, які більш дешеві і маневрені, теж ледь не щодня втрачаються.
Заїзд дуже небезпечний, сам заїзд, а далі, чим далі, тим гірше. Видно його так само, як піхотинця видно, як видно машину, але вражається робот, не вражається людина. Сама перевага роботизованих комплексів.
Наземні роботи, як і повітряні дрони на війні, це розхідний матеріал. До того ж, НРК необхідно удосконалювати. Тож бійці просять вашої допомоги. QR-код і картка для донату на ваших екранах.
Нам, можна сказати, все необхідне. Метал, болти, це все розхідний матеріал. Сьогодні пішли і купили, бо треба скоренько. Це все скоро робити, пішли, купили, пішли, купили. Так само мікротики заказуються, так, ну.
У вас робота не зупиняється, до 24/7 працюєте, так?
Так. Сьогодні хлопці їдуть, завтра знову їдуть. І в нас отак.
Вночі бійці збирають забезпечення і їдуть. Там і починається операція з доставки.
Машинка, я вже пробував, вона їде. Ми починаємо роботу. Ми стартуємо. Все.
Шлях від точки А до точки Б займає кілька годин, залежно від відстані, на яку має заїхати наземний дрон, і скільки разів він має зупинитися. Цього разу їжу, воду та боєприпаси бійцям вдається доставити успішно, не втративши дрон. За ніч хлопці з 24-ки зроблять ще пару ходок. Все для того, аби наші піхотинці на передньому краю могли і надалі чинити опір рашистам. З передової Владислав Круглов, Костянтин Мельников, Віктор Зеленков, Олег Цимбалюк. Факти ICTV. Єдині новини.
Літають швидко і змінюють хід війни. Українські дрони-перехоплювачі стали ключем у протиповітряній обороні. Вони збивають десятки російських розвідників і ударних БПЛА. І за кожним успішним вильотом стоїть досвідчена команда, яка миттєво читає небо і знищує ціль. Одна з таких – група Дніпровської зенітної ракетної бригади, що працює на Донеччині, вже не раз збивала вороже залізяччя. Анастасія Вільхова продовжить.
Півгодини роботи і російський безпілотник на десятки тисяч доларів палає просто у небі. Так працює український дрон-перехоплювач.
Це кадри справжньої бойової роботи. За кожним влучанням стоять досвідчені бійці. Зокрема, військові Дніпровської зенітної ракетної бригади. Саме вони тримають небо на одному з секторів Донецького напрямку.
Ми зараз з вами знаходимося на нашій позиції, де я в складі свого екіпажу виконую обов'язки командира екіпажу. Ми збили біля 8 цілей за останній місяць. Тому я вважаю, що це дуже гарний результат для нашого екіпажу.
Пілотує у команді боєць на псевдоворон, до лав Збройних сил приєднався ще у 2013-му. З тих пір і захищає Україну.
Я вважаю, чим менше бачить ворог, тим краще для нас. Трансформувалась протиповітряна оборона дуже серйозно.
Та аби вразити російський безпілотник, працює ціла команда. Тільки-но ворожий дрон помічають, він вже на гачку у наших бійців.
Екіпаж стає до бою, хлопці займають свої позиції, наш БПЛА взлітає. Ми визначаємо візуальну ціль. Взагалі, плюс-мінус, ми десь до півгодини маємо по повітрі. Так було таке, що там тільки злетіли і одразу побачили, був візуальний контакт, там буквально за хвилин за 10 вже ціль була вражена.
Росіяни атакують і вдень, і вночі, тому на варті неба українські військові без перерв та пауз. І поки бійці на сторожі, позиції захищає кіт Біляш, щоправда, від гризунів.
Цікавий котик. Дуже цікавий. Головне, виконує свою роботу, він ловить мишей. Для цього ми його і взяли. Ну, тому що йдуть холода, всі миші починають лізти там, де тепло, їх буде багато у нас. І котик, надіюсь, <laughs> справиться.
Та кожного з бійців вдома чекає родина. Саме вони найголовніша підтримка з тилу. І це дає сили повертатися у небо знову і знову. Та все ж найголовніша мотивація.
Це можливість врятувати чиєсь життя, можливо, чиюсь будівлю. Тому що я розумію, що я не зможу повністю там закрити один <laughs> все небо, але якщо у мене є можливість знищити хоча б одну ціль, дві, три, і вона врятує чиєсь життя або чиюсь оселю, то я думаю, це виліт був не безполезний, <laughs> не безнадійний.
Анастасія Вільхова, Олександр Юрасов, Вікна, СТБ, Єдині новини.
Унаслідок чергової ворожої атаки дронами загинув співробітник Укрзалізниці. Про це повідомив голова правління підприємства Олександр Перцовський. Трагедія сталася на одному з інфраструктурних об'єктів залізниці. Від удару ворожого БПЛА загинув стрілець воєнізованої охорони. У момент атаки на місці працювало укриття, проте вибух наздогнав чергового буквально за кілька кроків від безпечного місця. Всі обставини вивчають детально, аби запобігти цьому, зазначили в Укрзалізниці і додали, попри постійні обстріли, рух потягів зі сходу і на схід країни не зупиняється.
Сьогодні в Канаді розпочалося засідання міністрів закордонних справ Групи Семи. Однією з головних тем буде подальша підтримка України. Про це напередодні зустрічі повідомила очільниця канадського МЗС Аніта Ананд. За її словами, обговорення топ-дипломатами розпочнуть із зустрічі з міністром закордонних справ України Андрієм Сибігою, аби підтвердити колективну підтримку західних країн України на тлі російської агресії. Також глави МЗС Групи Семи та запрошені представники низки інших країн обговорять критично важливі мінерали, енергетичну безпеку та економічну витривалість. До зустрічі G7 у Канаді приєднався держсекретар США Марко Рубіо. Як повідомили у Держдепартаменті, він говоритиме зокрема про ініціативу президента США щодо миру в Україні. Проєкт представництва Європейського Союзу в Україні Team Europe презентував програму відновлення вартістю 37 мільйонів євро для підтримки інклюзивної відбудови України. Ця ініціатива фінансується Євросоюзом. Вона спрямована на посилення врядування та інституційної спроможності системи відбудови України, а також забезпечення ефективних і прозорих публічних інвестицій відповідно до стандартів ЄС. Ініціатива об'єднує найкращий європейський досвід реформ і їхнього впровадження, системи доброчесності та підзвітності, цифрові інструменти, муніципальне управління та громадський контроль у єдиному скоординованому підході.
Сьогодні мова йде не тільки про відновлення того, що було зруйноване. Йдеться про переосмислення майбутнього України. Запускаючи Europe Union for Reconstruction, ми інвестуємо не лише в цеглу та мости. Ми інвестуємо в людей, у прозорість, у зелене відновлення, в Україну, яка стає сильнішою, справедливішою і стійкішою, готовою зайняти своє місце в європейській сім'ї.
Ініціатива тісно співпрацюватиме з Міністерством розвитку громад та території України та Агентством відновлення, підтримуючи лідерство уряду у плануванні, координації та моніторингу процесів відбудови.
Відбудова України – це не лише про те, щоб збудувати заново те, що було зруйновано. Це про трансформацію наших систем і інституцій, щоб вони стали сильнішими, прозорішими та ближчими до людей. Разом із нашими європейськими партнерами ми створюємо основу сучасної системи управління відновленням, яка відображає європейські цінності та пришвидшує наш шлях в ЄС.
Вони свідомо обрали життя в Україні попри небезпеку, вивчають українську мову, діляться своїми історіями в соцмережах і підтримують країну, яку обрали серцем. Про іноземців, які не лише живуть в Україні, а й допомагають формувати її сучасний образ. Далі Олександра Ченкова розкаже.
Мрія білоруса, не знаю кожного або ні, але моя точно це море. <laughs> Тобто моє бажання було приїхати В Одесу, жити в Одесі.
Ірина переїхала з Білорусі до України за кілька місяців до повномасштабного вторгнення. Із чоловіком жили у його рідному місті Харків. Через війну сім'я спершу евакуювалася на захід України та зрештою оселилася в Одесі.
Мультики, которые мы смотрели в детстве. Все мое детство прошло на мультиках «Корабль», Гена, Простоквашино, вся вот эта вот советская школка, а потом у меня появились диски, там, Морозко,
Тут Ірина почала вести блог. Дівчина каже, саме це допомогло їй знайти підтримку і зрозуміти, українці дивляться на щирість, а не на паспорт.
Коли я почала вести блог, тоді тільки я почала помічати, що є підтримка, що насправді все не так, як пишуть там, все не так, як там в телеграм-каналах, ні ця і псошка. Я приїхала в Україну, я одружилася зі своїм чоловіком, я нікуди не поїду. Мені все одно, що <laughs> зараз війна, я залишусь тут.
Блог Ірини побудований на порівнянні життя в Україні і Білорусі. І блогерка каже, відмінностей дуже багато, тому й обирає залишатися тут. З любові до міста, яке її прийняло, разом із подругою реалізували проєкт «Дзеркала», що тепер прикрашають одеське узбережжя.
Все одно там відчуваєш якусь провину за те, що відбувається, за війну, за те, що там з Білорусі ракети летіли. Ось, і, мабуть, тут є теж такий моментик, що, мабуть, мені теж хотілося щось таке зробити альтруїстичне, мабуть, для Одеси.
Ірина розповідає, перші місяці повномасштабного вторгнення переживала важко, адже отримувала і погрози, і засудження деяких співвітчизників. Утім, усе одно продовжувала розповідати про українські реалії та любов до країни, яка стала її другим домом.
Разница между Беларусью и Украиной. От белорусски, которая живет в Украине 3 года.
Дівчина підтримує ЗСУ та вивчила мову.
Безопасно. Сейчас.
Слово «Укрзалізниця». Я так гарно не вимовляла це слово. Ні паляниця, ні Укрзалізниця. Це було щось з білоруським, щось з російським помішано, і це було страшно, коротше, чути. Я одразу попала в україномовне суспільство. Тобто в мене не було думки, типу, я приїжджаю, я буду розмовляти там на російській мові, на якій я звикла розмовляти. Ні, я розуміла, що я їду в Україну.
Ірина каже, сила українців у єдності та людяності. Це ж побачив Іман. Рік тому хлопець переїхав в Україну з Казахстану. Після повномасштабного вторгнення Росії він висловлювався проти війни та вступав у суперечки з росіянами.
Я в чат-рулетке это высмеивал, то, что вот они просто бомбят на флаг, типа агрессивно себя ведут, и снимал это в чат-рулетку, выкладывал в ТикТок. После этого я начал делать стримы.
Відео Імана підтримало багато українських користувачів. Так він і познайомився зі своєю дівчиною. Вже понад рік Іман живе в Одесі, вступив до університету і продовжує створювати контент про життя в Україні.
То, что говорят же вот эти вот кацапские <laughs> новости, то, что там нацисты, то, что людей там недолюбливают, там просто вот эти вот страшные вещи рассказывают. Я хотел на своем примере узнать, правда ли это. Просто посмотреть. И убедился, что это все полная брехня, и здесь такого ничего нет. Люди добрые, люди позитивные. Я не розумію українську на 100%, но можу трошки спілкуватися. Но иногда вот суржик с людьми, когда с українськомовними, ни разу претензий не было. Никто не сказал, типа, ты там Плохой такой, <laughs> иди отсюда. Ну, в принципе, нету такого, что угнетения там русскоговорящих.
Попри обстріли та хвилювання рідних, Іман не планує повертатися на батьківщину. Каже, в Україні відчув справжню цінність життя.
В любой момент, ну, твоя жизнь может оказаться, ну, все, ее нет. И это самое страшное, потому что мы живем в такое время, что надо жить дружно, надо не воевать, развиваться. Но сосед ваш, это самый вообще, я даже не могу подобрать слов,
Іман каже, більшість казахів підтримують Україну. Найкращий приклад – скасування концертів російських артистів. І сам хлопець мріє лише про одне.
чтобы люди жили в мире, в спокойствии и развивались. Это самое главное, чтобы война закончилась.
Олександра Ченкова, Євген Репенько, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.
Визволені із лап окупантів. Велику групу дітей та підлітків вдалося повернути з тимчасово окупованих територій. Це стало можливим у межах ініціативи президента України Bring Kids Back UA. Врятованим від 2 до 19 років їхні історії вражають цинізмом та жорстокістю окупантів. Зокрема, росіяни катували юнака та погрожували розстрілом через родичів, які служили в ЗСУ. А коли підліток досяг повноліття, поставили на облік, військовий облік. А 7-річну дівчинку та її дворічного брата після втрати мами через бездіяльність російських лікарів окупаційні служби намагалися відправити до інтернату, попри наявність родичів. Врятовані діти розповідають, у школах однокласники залякували їх через українське походження, а в садочках змушували співати російських пісень та збирати гроші для армії окупантів. Нині діти у безпеці та отримують всю необхідну підтримку. Підтримка України стане головною темою зустрічі міністрів закордонних справ країн G7, що розпочалася в Канаді. Про це повідомила очільниця канадської МЗС Аніта Ананд. Тож міністр закордонних справ України Андрій Сибіга також запрошений. Сьогодні учасники зібрання проведуть із ним окрему зустріч, щоб підтвердити колективну підтримку України на тлі російської агресії, як сказала Ананд. Інших подробиць вона не повідомила. Тим часом на сайті української МЗС сказано, що Сибіга візьме участь у тематичних зустрічах щодо розвитку оборонної співпраці та підвищення тиску на Росію за участю країн Групи Семи та Європейського Союзу. Проведе окремі міністерські переговори у форматі Україна, Франція, Німеччина, Італія, а також двосторонні перемовини з колегами з Південної Кореї, Японії, Бразилії та Індії. Головні теми – посилення підтримки України, збільшення санкційного тиску та ізоляції Росії, повне використання заморожених російських активів та зміцнення енергетичної стійкості України на тлі російського терору. Грошей на створення спецтрибуналу для притягнення Росії до відповідальності за злочин агресії проти України бракує, повідомило видання Євроньюз. Нагадаю, ідея створення такого трибуналу належить Раді Європи. У червні її на двосторонній основі узгодили з президентом України.
Розміщуватися установа має в Нідерландах. На її діяльність планували виділити 75 мільйонів євро на рік. Однак тепер реалізація плану під загрозою через потенційні проблеми з бюджетом. Європейці занепокоєні, що Сполучені Штати в межах їхньої нинішньої політики виходу з різних міжнародних програм можуть відмовитися від участі в ініціативі. А самотужки європейським партнерам фінансувати створення спецтрибуналу буде складно. Сполучені Штати не входять до Ради Європи, але мають там статус спостерігача. Вашингтон поки не дав офіційної відповіді, чи зацікавлений він у приєднанні до процесу. У Харкові будують перший в Україні підземний дитячий садочок. У черзі вже понад 500 дітей. Через постійні обстріли та близькість до російського кордону в прифронтовому регіоні не працює жоден комунальний дитсадок. Щоб дати дітям гідну освіту в безпечних умовах, Харківщина вимушена зариватися під землю, бо окупанти не шкодують нікого. Наприкінці жовтня вдарили дронами по приватному садочку, де перебували малюки. В облвійськадміністрації обіцяють викопати стільки садочків і шкіл, щоб дати можливість навчатися в безпеці всім дітям. Як зводять перший підземний дитсадок і скільки їх з'явиться наступного року? Репортаж Тетяни Доцяк.
Це Пісочин, передмістя Харкова. Під землею гудуть перфоратори. Будівельники монтують систему вентиляції. Це буде перший в Україні підземний дитячий садок. Працюють без вихідних, зволікати не можна. Батьки розривають телефони адміністрації. В чергу вже записали понад 500 дітей.
Це приміщення групової кімнати, де будуть розполагатися діти, будуть у нас тут шафи, ліжка, будуть стільці.
Директорка садочка пані Оксана чекає, коли тут з'являться вихованці. Діти з минулого випуску, каже, бачили одне одного лише в екранах гаджетів.
У нас були діти, які за 3 роки не відвідували садочок. І вони, коли пішли до школи, вже вчителі кажуть, що вони не підготовлені до школи. І ми хочемо, дуже хочемо, щоб наші діти прийшли, і це спілкування, це підготовка до школи.
Заглиблений на понад 5 метрів, захищений товстим шаром бетону і ґрунту, з вентиляцією, опаленням і освітленням, садок зводять за останніми безпековими вимогами. Контролює Євросоюз, бо значна частина грошей – їхня допомога. На 1100 квадратних метрах зможуть перебувати понад 200 дітей та вихователів.
Захисна споруда у нас розрахована на 226 місць. Це, звичайно, не покриває потребу всього садочку, тому що зараз тут навчається більше 400 дітей. Однак ми плануємо навчати дітей в короткотривалих групах у дві зміни з одноразовим гарячим харчуванням.
Для цього садка збудують сучасний харчоблок. Проєкт підтримує перша леді країни Олена Зеленська. Встановлять ліфти і підіймачі для людей з інклюзією, а також капітально відновлять наземну будівлю. Між собою корпуси сполучені підземним переходом.
Це сходи ведуть на будівлю, яка стоїть над землею. В цій будівлі 16 у нас знаходиться груп.
І якщо якісь негаразди, якщо безпека, діти спускаються по цих сходах і потрапляють в укриття.
Підземний садок коштує 110 мільйонів гривень, ще 60 – реконструкція наземного корпусу. Фінансують проєкт з різних бюджетів – місцевого, Пісочинського, обласного та основна частина від держави та Ukraine Facility – програми безповоротної фінансової допомоги Україні від Європейського Союзу.
90% вже змонтована система вентиляції. Мабуть, відсотків 85 – це вже шпакльовка зроблена. На наступній неділі заливаються поли.
На завершення будівництва потрібно ще 65 мільйонів гривень. В облвійськадміністрації кажуть, гроші знайдуть. Якщо не буде надзвичайних ситуацій, протягом 4 місяців планують завершити будівництво. І садок зможе зустріти перших дітей.
Є відповідно попередні домовленості з Міністерством регіонального розвитку, інфраструктури та відновлення України. Те, що ми цей проект відповідно будемо подавати, вже фактично подали на фінансування Європейського інвестиційного банку. Зараз мають пройти всі організаційні питання, відбір і все інше, і ми очікуємо на фінансування.
Це буде перший дитячий садок в Україні, споруджений під землею. Прифронтова Харківщина вимушена закопуватися. Путінські терористи б'ють по житлових будинках, лікарнях, школах. 22 жовтня російські окупанти атакували дитячий садок дронами. Верхній поверх знищило. Виникла пожежа. Тоді всередині перебувало 48 малюків. Там був і дворічний Тимофій, син акторки Марини Агеєнко.
І ми як злякались. А потім ми пішли виходити, але все було в газонки.
А потім хто вас врятував?
Пожежники. Пожежник мені сказав, та діти. Він викликав інших пожежників і як всіх взяв, і мене навіть взяв.
Тебе взяв?
І виніс без вогонь.
Відео, де дворічний хлопчик розповідає, як його й інших дітей рятували з полум'я, облетіло світ. Що могло статися, лячно уявити. Окупанти запустили по садочку посилені дрони з реактивним двигуном. Врятувало те, що діти під час тривоги перебували в укритті.
Я приїхала з того боку вулиці, а тут все палало ще і дуже багато висипалося скла, і бачили мій стан. Я от бігла по цій доріжці, і я чула просто, як люди кричать: напевно, це мама, напевно, це мама дитини.
Мама дуже вдячна вихователям, які діяли за інструкцією і вберегли дітей. Заклад уже відкрився в іншому місці, каже, та Тимофій поки вдома. Марина каже, хай яким буде наступний садочок, укриття – головна умова.
Ну, я знаю думку багатьох батьків, коли кажуть, що підземні садочки – це що моя дитина, як кріт буде сидіти в підземеллі. Але якщо вибирати безпека чи підземелля, Я б вибрала підземелля.
Поки ж на Харківщині працюють лише приватні садки. Туди батьки віддають дітей під власну відповідальність, бо треба працювати, а залишати малюків нема з ким. Олег Синєгубов каже, на наступний рік запланували будівництво ще 10 підземних дитсадків та 20 шкіл. Будівництво 43 триває зараз. Уже зараз в підземних школах і протирадіаційних укриттях навчається понад 40 тисяч дітей. Наступного року планують вивести офлайн ще 50 тисяч. Тетяна Доцяк, Олександр Миронюк. Факти ICTV. Єдині новини.
Факти, які можна довіряти, завжди поряд. Підписуйтеся на наш канал, ставте лайк цьому відео, щоб допомогти нам просувати правду на YouTube. Та залишайте свою думку в коментарях. Ми читаємо кожен відгук.